Є такий варіант роботи з меблями, коли угли досить нерівні, і є такий дуже дідівський старий метод, який точно працює, і я вже в цьому переконуюсь. На перший погляд, це от е, такі звичайні куски Д В П, які просто мусор. Але в даному випадку вони для мене досить важливі, тому що є от, е, є підвіконня, є угол і є знов угол. Е, цей угол сам по собі, звісно, нерівний, він не дев'яносто градусів. От, взявши, взявши телефон, понятно, що тут угол є. Щоб зрозуміти точний угол і його виміряти і перенести потім на меблі, є отакі шаблони. Як він робиться, береться звичайна ДВПшка, вам не потрібна, але бажано з чистим, чистим зарізом. І от я для себе підготував шаблон, який повторяє повністю всі кути. Таким чином я бачу, де будуть нерівності, про які я можу попередити когось там потрібних, з потрібних людей. І знову ж, коли я бачу цей шаблон, от зараз я тепер тут, тепер я можу всі оці, всі оці угли перенести в розміри, і вони будуть відповідати точним розмірам деталі, оскільки тут буде суцільна стільниця, вона буде проходити по, по всім углам і, відповідно, не буде ніяких зазорів, до мене так точно ніяких питань. Тому це, можливо, додаткова робота, але вона точно допомагає скоротити час переробки оцих нерівних, нерівних углів, підрізки, і це все можна замовити відразу з виробництва, облегшує життя, економить гроші.